Слово тридцять два. Про дотримання доброго порядку в розмові про те, що не кожна людина і повсякчас може міркувати про Бога. Перше. Оскільки ви прийшли старанно і зібрання багатолюдні, а тому тепер найкращий час для праці, то запрошую вам що для купівлі, якщо вона й варта загального старання, принаймні достатня для моїх сил. Ваше старання вимагає більшої моєї сили, пропонують середнє, найкраще запропонувати, що можливо, ніж відмовити усьому, тому що є божественних і людських справах, однак вони підлягає осуду той, хто що-небудь не міг, але вимагає відповідності, дальності того, хто не хотів. Я пастир малий, бідний, навіть іншим пастирями, висловився ще скромніше, небажаний через благу думку, справа вчення, чи є слабкодухості і спору, не знаю цього. Бог відає, говорить божественний апостол, ясно покаже день откровення, останній вогонь, який будуть випробуванням, або очищені всі наші діла, тим спробую міру сили, не приховувати дарування, не ставити свічника під сподом, не закопувати таланта у землю, що всі, як часто чую, ставлять мені в провину, засудження мою бездіяльність, гніваючись на моє мовчання, але не ставити нас на словом істини зробити відповідними духові. Друге, і що і почати мені повчання для вас, браті, яким словом шанувати подвижників, для яких встановлено нинішнє торжество, про що сказати, як це про перше або про найважливіше, що найбільш корисне для ваших душ, або що найбільш багатопристойніше сьогоднішньому часу, де дізнаємося у такий спосіб, що в нашому вченні найкраще додам і найкорисніше – мир, а що наймерзенніше, найшкідливіше – розбіжність. Але запропонувавши таке питання і давши на нього відповідь, запитаю ще раз, що найбільше порушило мир і що привело до розбіжності, запитаю, для того, щоб учиняти спроби, знищивши причини, зародивши або висунувши джерела страждань, припинити їхні потоки і наслідки, бо неможливо добре дізнатися по закінченню, не дослідивши правильно початку. Отже, чи хочете самі відкинути і пояснити причину хвороби, чи надасте мені лікареві виявити, вилікувати хворобу, тому що я готовий говорити бажаючим і ще більш готовий слухати промовців, але добре знаю, що надасте це мені, тому що, можливо, вважати мене непоганим лікарем і не вмілим зціляти душ. Отже, чи помилково, чи правильна ця ваша думка про мене, не подивуйтесь, якщо скажу слово дивно, хоч воно дивно, однак справедливе, і так я стверджую, як і самі погодитеся, якщо ви слухаєте до кінця і не трапитеся з вами, то самого, що воно схвилює, то через гарячість не встанете раніше закінчення слова. Причина цього безладдя, природа гарячність і велич духу.
Втім, непроста гарячність і велич ані трохи засуджують і гарячністю, без якої неможливо зростати ні благочестю, ні іншій чесноті, але впертість поєднана з нерозсудливістю, неустом і злим породженням останнього, зухвалістю, тому що зухвалість є плід неуцтва, душі слабкі до чесноти і до пороку, однаково повільні і нерухливі, вони не схиляються особливо ні на той, ні на інший бік, як такі рухи, як у людей, які страждають заціпенінням. А душі тверді, якщо керує, управляє ними розум, велике надбання для чесноти, при нестачі знання і розуму воно такі самі для пороку. Так і, так і коневі потрібно бути сильним і мужнім, щоб він міг згодом здобувати перемогу на війні або на арені, або з цього не вийде нічого доброго, якщо не буде втихомирений уздою і привчений до покірності, тяжкою вправою. І четверте. І ця нерозумна гарячність здебільшого розривала члени, розділяла братів, бунтувала міста, приводила членів лють, озброювала на народи, налаштовувала царів, священники проти народу, один проти одного, народ проти себе самої, проти священників, братів проти дітей, дітей проти батьків, чоловіки проти дружин, дружин проти чоловіків, і всі з'єднані хоч якимсь узом приязні, один проти одного, також рабів і господарів, учнів і учителів, старців і юних, і вона знехтувала закон сорому, і найбільшу допомогу для чесноти, коли закон нерозумілості, і ми не тільки стали іншими племенами, кожне плем'я окремо. Що докорявся прадавній Ізраїль або Ізраїль Іуда, дві частини одного народу, і то нечисленно, а розділялися в домах і мали спіль, суспільство, ніби кожен сам із собою розділився, кажемо цілий всесвіт, весь світ людський, усі на якого дійшло Слово Боже. І багато начальні стали безвладдя, і розсипалися кості їх над пеклом. Потрібно було після того, як одержатиме перемогу над зовнішніми ворогами, терпіти винищення один від одного, подібно до біснування, гризати власну плоть і відчувати, а радіти злу більше, ніж іншу миру, саме нещастя, вважати надбанням і думати цим винищенням служити Богові. Потрібно було розділитися і заплитися розділенням, не похвальним, а ганебним полум'ям, що очищає, а не занепащає, бо не гостре слово меч Христовий відокремлює вірних над невірних, кидається і розпалений вогонь, знищуючи і поїдаючи речі, віра горіння духа, але ми поїдаємося, розділяємося супротивником попереднім чином. П'яте. Це зробило, що єдина церква почала мати багато частин і відбулося розділення між одним Павлом і Кифом, або Аполлосом, або яким-небудь насаджувачем і таким то вони напоюючим. Або відкрилося багато Павлів, Аполлосів, Кифів, і замість того, щоб іменуватися від Христа, імені Великого Нового, ми іменуємося їхніми іменами і вважаємося їхніми учнями. І якби це Належно сказати, навпаки, це страшно і вимовити замість одного Христа з'явилося багато, народжений, створений, той, хто почався від Марії, той, хто перетворюється, те, що чого отримує буття людини, яка не має розуму, дійсно існуюче, видиме також і багато духів, не створений і рівночесний, творіння діяння голе ім'я. Треба знати єдиного Бога Отця, безначального і ненародженого, єдиного Сина, єдиного Духа, що має буття від Отця, який вступає в ненародженість, Отцеві народжені Сину, у всьому ж їхньому співприродньому і співпрестольному, славному і рівночесному. Це треба знати, це сповідувати і в цьому зупинятися і зайве марнослів'я, і безрозсудні шкідливі похоті, віддати людям порожнім. Але що спонукало до цього? Гарячність без, без розуму, пізнання ніким не отримане і плавання віри без керманича. Шосте. Знаючи це, браття, не будемо ліниві на добро, але старанно горіти духом, щоб не за... заснути поволі на смерть, щоб під час нашого сну ворог не посів поганого насіння, тому що лінощі поєднання зі сном не будемо запалюватися і нерозсудливістю, і самолюбством, щоб не схопитися і відхилитися царського шляху, інакше неодмінно впадемо в одну з крайнощів, або матимемо нестаток у спонуки через лінощі, або згрішимо через гарячість. Позичимо обох, чи є в них корисно, у першій лагідності, в другій ревність, уникнемо того, що є в них шкідливо, у першій повільності, у другій зухвалості, щоб не залишитися безплідною від нестачі, не піддатися небезпеці від надмірності, оскільки однаково непокірні і бездіяльні лінощі. Недосвідчена ревність перша наближається до добра, а друга приступає межі, робить щось правіше правом. Добре знаючи це, Божественний Соломон каже: не ухиляйтеся ні праворуч, ні ліворуч, щоб через протилежність не впасти однакове зло. У гріх, хоча він не похвалив того, що в природі є правим. Каже тому, що шляхи праві спостерігає Господь, а ліві зіпсовані. Яким же чином він хвалить праве і сам знову відводить від правого? Очевидно, що відводить від правого, яке здається таким і не є правим. Це маючи на увазі і в іншому місці він каже: не будь правдивим не в міру, а мудрим зайвим. Бо для праведності, для мудрості одне забезпечене гарячність у справах, а словом від надмірності, що переступає межі досконалості чесноти, рівно шкодить і нестачі надлишок, як правило, додавання і віднімання, тому ніхто нехай не буде ні мудрий більш належного, ні, ні законнішим законом, ні блискучішим за світлом, ні прямішим за правила, ні вищим за заповіді, а цього досягнемо трохи, якщо пізнаємо світ, похвалимо закон природи, матимемо здоровий глузд і не знехтуємо благочинням.
Гляньте вгору, подивіться на землю і подумайте, як, як і що склався Всесвіт, чи був для нього влаштований, як називається він тепер, усе влаштовувалося одне за одним і влаштовувалося словом, хоча все могло бути створене раптом, як щось єдине, бо хто неіснуючим дав, дав буття, а створеному форму окреслення, той не був неспроможний разом усе створити, влаштувати. І для того вважається одне першим, друге другим, інше третім і так далі, щоб серед створінь бути негайно введений порядок. Отже, порядок влаштовує Всесвіт, порядок тримає земне, небесний порядок істотах мислених, порядок у речах чуттєвих, порядок і в ангелах, порядок і в зірках, їхнім русі, величний взаємному відношенні світлості, інша слава сонця, інша слава місяця, інша зірок, і зірки в зірки різниця в славі. Порядок і порядок року, в годинах їх чинно настоять і минають, у своїх проміжках пом'якшують свою крутість. Порядок у продовженнях і проміжних дня і ночі, порядок у стихіях, у, у яких тіла, порядок обмежив неба, розлив повітря, відклав або наклав землю, розлив і розбрав воєдино вологе єство, пустив вітри, але не дав їм повної свободи, з'єднав у хмарах води не втримує, але своєчасно і рівномірно розсіє по обличчю всієї землі, і все це протягом короткої миті, не одного випадку і не один час, але від початку до кінця спрямовано йде одним шляхом, хоча одне незмінне і інше змінюється в першому випадку, і згідно закону, у другого згідно з плином, поставив їх на віки вічні, дає закону, що не змінюється. Ось незмінність, що відбувається або відбувається внаслідок плину, як панування порядку і в цьому влаштування, і незмінна краса, так невлаштованість і безладдя дали початок, у повітрі бурям, на землі землетрусам, на морі аваріям корабля і містах дому розбраттям, у тілах хворобам, іншим гріхам. Усе це найменування непорядку або миру, або сум'яття або безладдя. То й те всякому відомо і всім очікуване, руйнування вважає не чим іншим, браття, як збільшенням безла-, безладу, тому що порядок зв'язує, а безлад руйнує, якщо завгодно буває руйнувати або перетворитися всесвіт тому, хто зв'язує його в єдине. Порядок узаконює всім тваринами спосіб народження, їжа властиве кожного місця перебування. Ніхто не бачив, щоб дельфіни розсікали борони, що він поринав у воду і плавав, щоб сонце зменшилося або зростало вночі, а місяць світив вдень, гори високі для оленів, скелі захист для зайців. Ти створив місяць, щоб визначити час, і сонце знає захист свій. Ніч людини зв'язана сном, о звірі одержали волю, і кожен шукає їжі, яку дав йому Творець. День і звірі збираються, людина поспішає на справу свою. Так поступаємося місцем один одному і в порядку з законом і статутом природи. Дам, що ще важливіше і ближче до нас, порядок зі змішання нерозумної <clears throat> і розумним склав людину. Тварину розумом таємничим, невідмовно зв'язав порох із розумом, розум із духом. І щоб показати це, більше чудес у своєму творінні.
Одне й те се зберігає, руйнує, одне водить, інше викрадає, як у річковому потоці смертному надає безсмертя за допомогою руйнування. Порядок відзначив нас безсловесний, будував міста, дав закони, вшанував чесноту, покарав, покарав порок, винайшов мистецтво, з'єднав шлюбом любов до дітей, влаштував життя і посадив людині щось більше низької плотської любові, любов до Бога. І ще потрібно говорити докладно. Десятий порядок є матір'ю городження існуючий, він один прекрасний, би зміг сказати, від що віщувало слово, яке все створило, ні промовив так, коли все це створилося і влаштовувався Богом, я був, коли проводив кругову рису по обличчю безодні, коли запроваджував угору хмари, коли основав землю, коли зміцнив джерела безодні, і духом уст своїх дарував всю силу. А до чого говорив я про все це, і до чого давно поспішає моє слово. Порядок і в церквах розділив, щоб одні були пасоми, а інші пастирі, одні начальниками, інші були підлеглими. Хто створив ніби голову, хто ноги, хто ріки, хто око, хто інші членів тіла, для влаштування користі тіла, як нижчі, так і вищі, і тіла члени віддалені один від одного, але ціле тіло, і не з різних частин складене, не всі членів, один спосіб дії, хоча й всі однаково мають недостаток один одному для дружньої взаємної дії. Так око не входить, але вказує шлях, нога не дивиться, але просто переступає, переносить із одного місця на інше. Язик не приймає звуків, тому що це справа слуху, вухо не говорить, тому що це справа язика. Ніс відчуває запах і гортань розрізняє смак їжі. Каже Йов, рука не знарядь для того, щоб давати, приймати, а розум вождь усього, і всього здатність відчувати, до чого повертається всяке відчуття. Те ж і в нас у загальному тілі Христовому. Одинадцяте. Тому що всі складаються одне тіло в Христі через єдиного Христа, один одному члени. Один начальствує головою, інший виводиться, управляється. Обоє діють неоднаково, якщо тільки начальствує бути підлеглим. Не одне й те ж, що обоє робляться одним з одному. Христа вони складаються і єднаються тим же духом. І знову яка відстань між підлеглими, які різняться освітою і вправами, віком, яка різниця між начальником і духи пророчі, покірні пророкам. Не сумнівайтеся в цьому, тому що це каже Павло, і одних Бог настановив у церкві, по-перше, апостолом, по-друге, пророком, по-третє, вчителям, перш, перше для істини, друге для тіні, третє для дотримання міри і користування просвітлення. І хоча дух один, однак дарування не рівні, тому що не рівні приймаючи духа. Одному дарується духом слово мудрості і споглядання, іншому слово розуму, откровення, іншому тверде безсумнівна віра, іншому дар чудотворіння, іншому пророцтво, іншому дар зцілення, заступництвом, тобто покрову, керування, тобто повчання плоті, різні мови, іншому тлумачення мов, вище за другорядні дарування і в міру віри. дванадцяте. Будемо, браття, поважати дотримуватися цього порядку. Нехай один буде слух, інший мова, інша рука або інше. Нехай один вчить, інший вчиться, інший робить добре властивими руками, щоб дати йому, хто потребує, і нужденно. Нехай один начальник одержить почесті, інший оправдовується або служіння. Той не вчить, нехай вчить по благочинності пороки, нехай говорить двоє чи троє, інші нехай розмірковують. Коли ж інший отримує без Откровення, тоді інші нехай поступаються його місцем, учень нехай вчиться покори, той, хто подає, нехай подає з добром. Намірами службовості нехай служить старанно, і не всі будемо язиком завжди готовими, не всі пророками, не всі апостолами, не всі тлумачами. Говорить до Бога велика справа, але багато більше очищати себе для Бога, тому що лукавому душу не війде премудрість. Нам велено сіяти правду і брати плід життя, щоб освітитися світлом відання. І Павло хоче, щоб ми завдяки нашій любові до Господа були пізнані Господом, і через це пізнання і самі навчалися, і це шлях знання він вважає кращим, ніж годована гордовита думка, яка хизується. Учити справа велика, але вчитися справа безпечна. Для чого даєш із себе пастирем, коли ти вівця? Для чого робишся головою, коли ти нога? Для чого берешся управляти військом, коли ти поставлений в ряді воїнів? Для чого ганяєшся на море з великими, але сумнівними вигодами? Коли можеш безпечно обробляти землю, хоча і меншим прибутком? Якщо ж у Христі муж, відчуття в тебе навчені, маєш ясне світле відання і, і віщай Божу премудрість, яка проповідується між довершеним, таємниче приховане. Для чого ж, коли падає нагода, і на це матимеш доручення, бо що маєш сам від себе, хоч би тобі було дано, або хоч щоб ти одержував. Якщо ж ні, для дитини, якщо долу тягнеться розум і не має сили дійти до пізнань вищих, та будь коринфяном, готуй, годуйся молоком, для чого вимагаєш твердої їжі, які твої члени через неміч ще не в змозі вжити і зробити поживою. Говори, коли маєш щось краще, за мовчання, полюби безмовність, де мовчання краще за слова, ти знаєш, що похвально вуста твої відкривати з мудрістю. Про інше говорити, інше тільки слухати, інше схвалювати, інше відкидати, але без задоволення. чотирнадцяте. Не знаєте, браття, і нашої скорботи, коли голодує тут з величчю, даємо закони вам багатьом, тоді, можливо, більша частина нас самих, що гідно сліз, не знає, як зважується Бога кожна думка, кожне слово і діло, навіть не тільки в Бога, але й дуже багатьох людей. Люди повільні, повільні судді своїх прав, але швидкі мучителі чужих справ, їм легше вибачати інших у найважливішому від нас маловажному. Якщо у них буде це не усно, то скоріше звинувачать нас у нечесті, ніж себе в абиякому незнанні. Не знаєте, який дар Божий мовчання, як добре не мати необхідності в слові, але користуватися свободою, одне обирати, а інше уникати, бути для себе скарба охоронцем слова і мовчання, бо всяке слово за своєю природою гниле і схильне до вагання. Через супротивне його слово не має свободи. А слово про Бога тим більше, що воно предмет, чим сильніша ревність і тяжча небезпека. Якщо ж ми боязливі, на що можемо покладатися, чи на розум, чи на слово, чи на слух, коли яких від усіх трьох може бути небезпека, що збагатити розум важко, передати слово неможливо, а знати очищений слух найтяжче.
Бог є світло, і світло найвище, тож усяке інше світло, хоч би яке здалося сяючим, і тільки малим його променем або відблиском, що розсіюється. Він, як бачить, зневажає морок наш, він прихилив небеса і зійшов морок під ногами його. Поставив його між собою і нами, як Мойсей в давнину поклав покров між собою і світлом Ізраїлем, щоб затьмарена природа не без труда бачила таємну красу, яку небагато хто гідний бачити, але щоб легко держить, одужується. Скоро не відкрилося через легкість придбання, але щоб тільки на світло входило спілкування зі світлом, яке постійно тягне вгору через прагнення до єднання, і тільки очищений розум наближається до розуму найчеснішого, щоб одне відкривалося і нині згодом, як нагорода за чесноту і виявлене це тут, прагнення до цього світла, тобто до подобанням його. Бо сказано, тепер ми бачимо ніби в тьмяному дзеркалі, тоді ж віч-навіч, тепер я знаю частину, і тоді пізнано подібне, як і пізнання. Яке ваше приниження, яке обітування, підняти Бога настільки, наскільки самі пізнання, так сказав Павло, великий проповідник істини, вчитель язичників, у вірі який заповняв всесвіт благовіствуванням, жив для когось іншого, як тільки для Христа, був піднесений до третього неба, був глядачем раю і для досконалості бажав визволитися від тіла. І Мойсей ледь бачив Бога ззаду через камінь. Хай хто означав задній Божий камінь, бачив після багатьох молитов і даної обіцянки, втім у такій мірі, в якій бажав бачити, але те, що сховалося від його погляду, було більше небачено. Мойсей, кажу, Бог фараона, вождь великого народу, який показав велику силу знамень, чого наситив їжею з неба, яку воду виточив з каменю, який море розділив жезлом, який народ повів на водах і по суші, який ворогів потопив, кому вказував шлях стовпом вогняним і хмарним, якого Амалика переміг молитвою, підняттям рук здалеку таємниче прообразування Христом, щоб ти вважав не себе великим збитком, якщо не зовсім пізнаєш Бога, і заради цього, яке приводити в змішання і ставити вверх дном. шістнадцять. Оскільки згадав про Мойсея із цього, що не було зрозуміти для тебе чин благодаті закону порядку. Якщо ж ти Мойсей, то ввійди в середину храму, хмари, розмовляй з Богом, слухай голос, прийми закон, будь законодавцем. Якщо ти Арон, то зійди з Мойсеєм, але стань поблизу, поза хмарою. Але якщо ти який-небудь Афамар або Елеазар, третій після Мойсея, або не старіший сімдесяти, то стань здалеку і задовольняйся третім місцем, коли ти один з народу простих людей, до тебе не допустить до себе гора, навіть і звір, коли до неї доторкнеться, буде побитий камінням. Тоді залишайся внизу і слухай тільки голос, і ті остерігайся скромнення, очистившись, як насказано.
сімнадцяте. І щоб тобі багатьма шляхами дійти до пізнання, запитаємо, хто з єреїв наповнив руки, Мойсей, хто перший був посвячений, Арон, і ще раніше цього, хто був йому замість Бога, і хто служив замість голосу народу, хто входив до святая святих, крім одного, та він чи завжди? Ні, але раз на рік із певний час, чи носив хто скинію, крім левитів, і чи не вони носили не це так, як було встановлено, одні найважливіші її частини, інші менш важливі, дивлячись на них ті, що носить, а тільки потрібно було охороняти її, те саме охоронив і як, одну ту сторону, іншу другу. І навіщо не залишалося невизначеним і не приведеним у порядок навіть стосовно найменших частин, і в час, якщо придбала хоча малу славу, часто тієї не маючи, якщо попало, за, завчили два або три вислови з писання, і ті, що в зв'язку без належного розуміння, така наша скоро, скоро, скоростигла мудрість, цей халамський стовп, що своєчасно зділив мови. Потрібно вже мудрувати проти Мойсея, робитися Дафаном і Авіроном, і хулителем, і безбожником. Краще будемо уникати їхньої нахабності, не будемо розслідувати і розумілості, щоб не мати одного з ними кінця.